Поліцейський Євген Ковальський вдруге здає кров. Чоловік каже, що сьогодні здає кров для потреб Збройних сил України.
Можна і без цього сердечка качати, але сердечком краще тоді качається кров, краще поступає венозна кров. І ця кров особливо пригодиться в теперішній час. Тому що зараз багато людей мають поранення і багато крововтрати, і так як ми, можна сказати, можливо, менш хворобливіші за інших громадян, тому що у нас там певний відбір є, тому, можливо, наша кров краще і краще підійде для наших захисників.
Надія Ткачук, донорка, працює на одному із підприємств міста. Жінка каже, що кров здає кожні 2 місяці.
Я на постійній основі здаю кров. Тромбоцити, плазму, як коли. Мотивує те, що зараз на даний момент війна в країні і постійно потребується кров. І якби через те йду здавати, щоб допомогти хоч якось, від себе.
Вадим Остапчук, командир загону швидкого реагування обласної організації Товариства Червоного Хреста України, розповів, що про нестачу донорів в Житомирському обласному центрі крові дізнався із соціальних мереж.
Ми разом навчали по різних навчальних закладах, і ми вже в багатьох закладах разом співпрацюємо. А саме підписаний на сторінку центру крові, і також кожного дня бачу повідомлення і історії про те, що не вистачає досить сильно просто компонентів крові, і постійно стараються долучати. Ось ми вирішили доєднатися до цього і запросити інших людей. Поліцію, поліція охорони, поліція патрульна, ювенальна поліція, ДСНС, інші навчальні заклади. Так само і самі долучитися до цього, так само наші волонтери здавали сьогодні кров.
Тромбоцитів всього 5 діб.
Алла Котюк, завідувачка відділу заготівлі крові, каже, сьогодні є потреба у першій позитивній групі.
Якщо ми кров заготовляємо і з неї робимо реквізит вмісне середовище, і все, більше не
Жінка розповіла, що перед здачею крові людину оглядає терапевт, визначають групу крові та показники гемоглобіну.
Це має людина бути віком від 18 років і старше, повинна бути здорова. Вимога до ваги не менше 50 кг, ну а інші параметри тут проходить опитування, тобто донор у терапевта проходить опитування, чи він може бути донором чи ні. Є тимчасові протипокази, є постійні протипокази.
Що вам організм говорить?
Що організм говорить? Набирайся сил, да й приходь через 3 місяці знову здавати кров. Якось так, на позитиві.
Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.